Шахтар зіграв поєдинок, напевно, це центральний був поєдинок туру, поєдинок у Запоріжжі проти Зорі. Зоря завжди була дуже таким, знаєте, складним суперником для Шахтаря. І ми пам'ятаємо там і бійки, і вилучення, все, що хочеш, і емоції після гри, і скандали між тренерами, і скандали між директорами. Ну, все було, ну, але ця гра почалася з рукостискання.
Велике примирення народів. Останні перешкоди подолані. Паулу Фонсека та Юрій Вернидуб офіційно помирилися.
Подошел мистер, сказал, что хотел бы зарыть топор войны, как говорится, между нами, хотя этого топора не было, я лично его не разрывал. Поэтому все нормально, мы пожали друг другу руки, никаких вопросов больше нет.
Та від примирення тренерів градус матчів не знизився. І Зоря, і Шахтар добряче полупили один одного. Перша жовта вже на 10-й хвилині для Чеберка за фол проти Болбата. Загалом за матч арбітр Віталій Романов показав аж 8 попереджень. То Мораєс наступив, то Марлос десь на рівні підсвідомості призупинився і ледь не догрався до вилучення. Тут важливо зрозуміти, грали на межі та не за нею. Навіть примирені Фонсека та Вернидуб у цьому зійшлися.
Смотришь европейские там чемпионаты, английские, итальянские, там как-то более сдержанно. А так вроде бы еще и аут не успели бросить, уже свисток. Ну как-то оно смотрится не так динамично и не так интенсивно. Поэтому я думаю, где-то нужно тоже тем же судьям, я ни в коей мере не делаю там камень в их огород, но такие матчи особенно давать больше борьбы, давать больше интенсивности, чтобы команды, я думаю, грубости сегодня точно не было ни с одной стороны, ни с другой. Все хотели, что «Шахтер», что «Заря» победить, поэтому была чистая борьба за мяч, но я ни разу не увидел, что там кто-то ударил кого-то, отмахнулся.
З такою кількістю фолів моментів було мало. За половину першого тайму Шахтар спромігся тільки на удар Тайсона з-за меж штрафного. Зоря закрила центр і змусила гостей йти флангами. Болбат – найпопулярніше прізвище тренерського штабу Шахтаря. Болбат лише звикає до позиції правого захисника, звикає саме до гри в обороні. На полі підказує Степаненко.
Послушал, проникся всеми принципами игры в защите, объяснили, как нужно действовать, вот. Поэтому, я думаю, особого дискомфорта не испытал, адаптировался достаточно быстро, поэтому все нормально. Делаю, конечно, помарки какие-то, но с каждой игрой я больше понимаю, саму суть игры в защите, как перемещаться, когда нужно идти, когда оставаться. Вот, поэтому, ну, это момент, я думаю, времени в этой команде. Крайние защитники именно очень, очень должны играть высоко на атаку.
Головний козир Болбата зараз – гра на атаку. Той випадок, коли технічний захисник не біда команди. Ширина – те, що дозволило Шахтарю забити. Діагональ Степаненка на Ісмаїлі читав Тимчик і пролетів повз. Зоря активно пішла у відбір, рикошети. Хомченовський не зумів якісно винести. М'яч відскочив до самотнього Болбата, і він результативно подав на Мораеса. Тимчик знову не встиг. Цього разу накрити нападника Шахтаря. За 16-й гол в УПЛ Жуніор ще довго обіймав саме Болбата.
Нам дійсно потрібні атакувальні крайні захисники, які проявляють індивідуальну ініціативу в атаці. І Болбат нам це дає. Сьогодні був чудовий навіс, гольовий навіс. Він сьогодні добре зіграв і в атаці, і в обороні. Цей гравець останнім часом додає саме в процесі оборони. І це дуже важливо для нашої команди, щоб наші крайні захисники грали якомога глибше, щоб були атакуючими гравцями.
Зоря кинула майже всі сили на оборону і традиційно намагалася вибігати в контратаки. Для цього у нападі вийшов Громов, а Караваєв замість звичного флангу вибігав із центральної зони. Вибігати Зорі вдавалося, але чіплятися далі в атаці було дуже складно. Кривцов та Хочолава вирізали усе.
Да, уже привык, то есть то на защитника вот ставят, когда надо, то полузащитника было, играл опорно, поэтому если необходимо команде помогать на какой-то позиции, поэтому я только за, потому что знаю, что надо закрывать, делать объем работы.
По перерві Зоря вийшла із конкретним завданням – забивати. Будківський вийшов у напад і мав найкращий момент господарів, але пробив дуже слабко і прямо у П'ятова.
Да, он нападающий, он должен забивать, где-то не забивает. Я думаю, придет время, прорвет. У нас поначалу, когда он у нас тоже приходил, было печально и грустно, а потом он 14 мячей за чемпионат забил. Поэтому я надеюсь, придет это время.
З атаками Зорі гра стала ще інтенсивнішою і жорсткішою. Били один одного усі, інколи дуже жорстко. Більш відкритий варіант Зорі пропускав більше атак. Вільний Ісмаїлі викотив Коваленку, але два удари півзахисника Шахтаря так і не прошили стіну Зорі. Та момент Мораеса вас вразить іще більше. Ось вам стоп-кадр. Кілька метрів до дублю нападника. Як він влучив у Тимчика, не зрозуміли ні Марлос, ні Коваленко, а може й ні сам Тимчик.
Завжди важко грати тут проти Зорі. Сьогодні дійсно була дуже інтенсивна гра. Команда боролася. Утім, ми себе добре показали. На жаль, не забили ще один-два м'ячі, не реалізували моменти. Повторюся, команда сьогодні до кінця боролася. Команда чудово розуміла, що вимагається для такого матчу.
Шахтар не зумів реалізувати більше, а Зоря просто не створила достатньо для голу. Та попри лише один гол, і Фонсека, і Вернидуб зробили один спільний висновок. Матч був дуже крутий. В плані інтенсивності, боротьби та напруженості. Це побачили і уболівальники на заповнених трибунах. Підсумки матчу дуже приємні. Зоря та Шахтар рубалися на полі і грали в футбол. А після гри по-дружньому обіймалися. Таких напружених протистоянь у УПЛ реально небагато.
Богдане, ну, ваше враження, тому що, в принципі, ну, таких матчів дійсно дуже мало.
Очень классный матч провели обе команды. Заря начала игру вторым номером от обороны, но после пропущенного мяча Вернидуб уже начал играть в более агрессивный футбол. В первом тайме было немного моментов. Сейчас мы посмотрим. Тайсон пробивал издалека. В первом тайме было немного моментов, во втором тайме уже было со стороны «Шахтера». Вот здесь Тымчик не рассчитал, хотел сыграть на опережение и не успел. Дальше атаку проводит «Шахтер». Здесь Хомченовский не успел выбить, и Болбат отдал на того же Мораеса, и опять Тымчик второй раз ошибся.
Тобто Тимчик, помилка все-таки Тимчика, позиційна помилка Тимчика, ви як захисник.
Ну и изначально там он пролетел, и в продолжение.
Не треба викидуватися?
Ну, есть, надо рассчитать свою скорость. Если ты успеваешь на опережение сыграть, то, конечно, а так лучше уже в прием мяча к игроку не дать разбежаться.
Шахтар, в принципі, контролював ситуацію і мали ще два моменти вони. Ну, але такої тотальної переваги, щоб сказати, що це була тотальна перевага Шахтаря, ну не було. Правильно ж, Едуард Миколайович?
Ну да, ну, Заря не позволила. Они уже друг друга хорошо знают, да, и Заря знает, за счет каких качеств сильно играет Шахтер. Поэтому действительно хороший боевой такой футбол, да, мастерство решило в одном моменте. В принципе, Мораес замкнул хорошую передачу. А так, в принципе, интересный матч.
К сожалению, сейчас мало таких матчей в чемпионате Украины.
Ну, їх зараз буде більше. Зараз буде друга шістка, ще два рази зустрінуться Зоря Шахтар, ще два рази Динамо Шахтар, ще два рази Зоря Динамо. Тобто, в принципі, дуже, ну, достатньо цікавий буде зараз другий етап. Я вам хочу сказати, що там ще боротьба буде дуже серйозна, тому що і Олександрія, боротьба за бронзу ще буде тривати. Ми дуже сподіваємося, що за чемпіонство.
Ну, дай бог.
Ну, але, знаєте, якби, я вам хочу сказати, що, ну, не виглядають от все рівно. От я думав, що наші лідери, от той самий Шахтар, те саме Динамо, от як, коли вони будуть грати на внутрішньому чемпіонаті, ну вони не виглядають там от, ну, на голову сильніше. Чи виглядають?
Ну, не во всех матчах. Ну, это и плохо, когда на голову сильнее. Лучше, когда вот такие игры, да, когда ты в полную играешь, когда ты...
Когда команды конкуренцию, да.
Да, это...
Як він туди забив, Едуард Миколайович?
Ну, он, по-моему, не попал просто хорошо в мяч. Наверное, уже видел в воротах. По-моему, даже он и мимо шел, если б не попал в Тымчика, да.
Мимо, да, мимо, по-моему, летел.
Не попал как следует по мячу.
Хотел бы отметить Болбата. Но большинство атак Шахтера через правый фланг.
Через правий фланг.
Марлос и Болбат.
То він може грати на позиції правого захисника?
Ну, по последним играм я вижу, что Болбат может играть.
Ну, в такой команде, как «Шахтер», которая атакует, да.
Ну, але це коли ми. Так, коли ми атакуємо. Це як Зінченко в Манчестер Сіті може пограти лівого захисника, правильно?
Конечно. Ну и здорово получается, да.
А під Роналду зараз тут побігати назад проти Португалії, га?
Но это другая уже, это уже другая игра.
Под Рональдо, я думаю, любой защитник один в один.
Ні, ну умовно кажучи, там під іншого когось футболіста.
Не, ну совсем другие требования будут, конечно. Но для «Шахтера» Болбат — это находка, как атакующий защитник, скажем так.
Можна його порівнювати з Срною?
Ну, у Шахтера вообще правый защитник — это и правый полузащитник, и правый нападающий. То есть такие требования у команды.
Ну і лівий так само. Ісмаїлі ми бачимо так само, що на цьому.
Так, ну да, то есть два защитника остается и один опорный при атаках.
Ну, якщо брати Данченка, Бутка і Болбата, от ваша точка зору, все-таки вважаєте, що Болбат.
Я думаю, Болбат, да, в последних играх, то, что я вижу, он самый активный.
У нас, до речі, дуже цікава статистика. Ми от подивилися, хто найкраще, які футболісти якої команди найкраще асистують. От у чемпіонаті України, подивіться. Тайсон 9 асистів, Мораєс 6, Алан Патрік 5, Ісмаїлі 5, Цуріков 5, Болбат 3. Ну, де... Є ще багатьох, ну, там ще багатьох, багатьох футболістів є по 4, Болбат це просто, ну, його, щоб відзначити. А от, а де Динамо? Я от не можу зрозуміти. 4 Вербіч, 4 Циганков.
Маловато.
Богдан, як проаналізувати це все?
Ну, мое мнение, что Шахтер сейчас явно лучшая атака в чемпионате Украины.
Забивают больше, просто забивают больше «Шахтер», поэтому и
Тайсон, Марлос, Мораес — это сейчас номер один атака в чемпионате Украины.
Мораєс? Ну, до речі, якраз про Мораєса після гри він так дуже відчайдушно співав гімн України. Я вам хочу сказати, я аж так, чесно кажучи, десь, ну, аж, ну, прослезився, тому що, ну, щось таке, ні, я не знаю, що там знають чи не знають, я знаю, що він подавав документи українського громадянства, ну, він так же він співав цей гімн України, ну, просто, я, чесно, ну, якось воно то все виглядало трошки там награно, як на мене, мені так здається.
знают, наверное.
Ну, але Пауло Фонсека якраз прокоментував ситуацію з Мораєсом. Давайте послухаємо, що він сказав.
Відрив, який є від «Динамо», наскільки він комфортний після ось цього першого етапу взагалі, і як ви оціните весь цей перший?
A diferença que temos de pontos contra o Dinamo é confortável para nós de avaliar essa primeira parte do campeonato?
Ні, ми справді закінчили цей етап на першому місці.
Não.
Але нам необхідно ще дуже багато очок. Ми повинні розуміти, що маємо грати на найвищому рівні, аби виграти титул. Добре зараз бути лідерами, бути першими. Але ще дуже далеко до фіналу, адже «Динамо» дуже сильна команда. Ясно, що ми повинні показати свою роботу на межі, аби виграти чемпіонат.
Головний тренер збірної Португалії сказав от буквально сьогодні, що дуже потужна команда збірна України і базується вона на гравцях «Шахтаря».
Falou que daqui a pouco vai jogar contra a seleção da Ucrânia, falou hoje que a seleção da Ucrânia.
Sim, pá,
Так, дійсно, базовий склад – це «Шахтар» та «Динамо». Шевченко справді добре працює, він повністю оновлює збірну. Гадаю, він на правильному шляху. Вони зустрінуться зараз із дуже сильною збірною. Португальці дуже сильні, дуже організовані Фернандо Сантошем. Я вже казав своїм друзям-португальцям, що не думайте, що у вас буде просте завдання. Збірна України зараз додає, вона складається із сильних гравців. Я вважаю, що Україна зможе добре зіграти проти Португалії.
Жуніор Мораєс, про нього говорять багато в плані натуралізації. Наскільки важливо для вас, щоб ще один гравець, який зараз легіонер, мав паспорт України в складі «Шахтаря»?
Так, я не знаю, чи знаєте ви, але зараз у збірну Португалії так само покликали гравця Дієго Соузу, який приїхав у Португалію 18-річним. Він завжди грав у Португалії, а зараз отримав громадянство. Він буде грати за збірну, принаймні був викликаний. Якщо це станеться із Мораєсом тут, я гадаю, це буде нормальна ситуація. Правда в тому, що якщо це станеться, Мораєс найкращий нападник в Україні. Він може допомогти вашій збірній.
А ви як вважаєте? Хороша ситуація чи не дуже хороша?
Не, ну я согласен с Фонсекой, что он лучший центр-форвард на данный момент в чемпионате Украины.
Хорошо, ми це вже чули. Хороша ситуація, якщо Мораєс прийме громадянство, чи не хороша?
Ну, тут как посмотреть, может забрать место у украинского футболиста.
Ну от ви, Бодя.
То есть, ну, как я считаю, что он бы помог сборной, Мораес.
Едуард Миколайович,
Я всегда за то, чтобы играли, ну, по возможности свои, да, футболисты.
що означає по можливості?
По возможности, но если это уже без крайней необходимости, скажем так. Я не думаю, что, например, тот же Яремчук будет хуже. Если он нормально себя чувствует в чемпионате, там, да, за рубежом и забивает регулярно. И...
Ну вони різні.
Но они разноплановые, я согласен.
Они все равно разноплановые, да.
Но все равно тогда нет шанса. Смотря какая цель преследуется. Если сиюминутно, вот сейчас надо и все, тогда, возможно, да. Если мы хотим хотя бы хоть маленькую перспективу, то все-таки надо своих воспитывать.
Но я думаю, даже для конкуренции, но не дай бог что-то с Яремчуком, либо там Мораес.
От як ми чули сьогодні, Хацкевич сказав, просто, ну, я, чесно кажучи, в мене таке, ну, знаєте, обережне ставлення до тої історії. Дуже обережне. Тому що, знаєте, Марлос зараз, Мораєс, потім що, хто там ще 5 років прожив? Ну, Ісмаїлі відмовився, ще там хтось 5 років зараз підтягне. Ну і так, в принципі, ми так, ну...
Да, и можем потерять, в принципе, вообще. <laughs> Да.
<laughs> Ну, воно якось це все не дуже так чесно кажучи, але, ну, бачите, як Хацкевич сьогодні сказав, що ну, випав Бєсєдін, випав Соль, і нема ким грати. І роби, що хоче, і Гармаш в нападі.
Ну, нападающих действительно проблема.
Гармаш, да, нападающий.
Это сейчас проблема.
Сам Мораєс, от він як нападник, от ви як захисник, Бодя, от в чому його, знаєте, така незручність, скажімо так?
Ну, быстрый, техничный нападающий. Тяжело с таким играть защитником.
А бити?
Ну, если бить его, то <laughs> красная карточка.
Давайте не будем забывать партнеров, да? Он забивает, да, 16 мячей, но в составе какой команды, которая все время атакует и которая в любой момент, да, тебе отдадут передачу, тебе главное вот, ну, попадай.
Та він і в Динамо забивав, він і в Донецькому Металурзі забивав, чесно кажучи.
Ну, не так много. Все равно партнеры это тоже большой
Не, ну, я согласен, конечно, да, что здесь партнеры, бразильцы, его земляки, то есть обслуживают.
Обслуговують. Тобто він в збірній України може бути зовсім іншим. Якщо він, безперечно, там може бути, так?
100%.
Ну, подивимося, що ми зараз будемо говорити. Співав гімн він дуже, дуже так, знаєте, ну, дуже самовіддано, хоч зараз там, знаєте, як на обкладинку десь клади. Вернидуб. Вернидуб нарешті почав посміхатися, Юрій Вернидуб, тому що, ну, він дуже переживав за шістку. Що б він там не казав, але дуже переживав. Для нього було принципово потрапити в шістку, зігравши в нічию з ФК Львів. Команда забронювала своє місце в шістці, і от сьогодні він вже, ну, легше себе почував, знаєте, якби так впевненіше, як ніби видихнув. Давайте послухаємо.
Зараз, коли топ-6 вже забезпечили, вже легше, напевно, не так нервово. Скажіть, от в зимове міжсезоння ви постійно думали от про це топ-6, топ-6?
Да я не могу сказать, что весь сезон думал об этом, просто где-то есть облегчение психологически, где-то может сниться. Но груз все равно будет лежать, потому что попасть попали мы, но у нас другие задачи. Но все равно, да, сейчас 9 очков, опять отрыв от Александрии, но задачу никто не снимал. Я ребятам сказал, есть еще 10 туров у нас в этой шестерке. Будем биться до конца, точно так же, как и в том году, в последней игре с Ворсклой решалось все это. Плюс есть еще кубок, надеюсь, тоже, тем более финал будет здесь, в Запорожье, на Славутич арене. Хочется как можно дальше пройти и все-таки напрямую завоевать путевку в Лигу Европы.